Тут можна оформити внутрішній паспорт, зареєструвати бізнес, майно чи громадську організацію. Поки що в новій установі надають близько п'ятдесяти видів послуг. Голова держави каже, хабаря у новому центрі брати ніхто не буде.
І ніхто більше ніколи не попросить хабаря. Не попросить. Бо це не просто символ реформ, а це символ ефективної боротьби з корупцією. Нема більше за що просити хабаря. Вже не прискориш. Буде прозорий керівник, який викличе того, хто затримав це, і спитає, а чого ти тягнеш?
У майбутньому кількість послуг збільшиться до двохсот. Тут же можна буде оформити закордонний паспорт та навіть посвідчення водія.
Мы все знаем, что МРЭО сейчас права продают. Только в Одессе продано тысяча двести прав левых, каждый за двести пятьдесят долларов. Естественно, они, эти чины, мы договорились с министром внутренних дел, что РЭО, пилотный проект, первый мы сделаем здесь. И здесь будет без всяких очередей, с улыбкой выдавать паспорта, права, там, вернее, права, там, номера, и не будет никаких этих, это будет к концу года.
Центр надання адміністративних послуг в Одесі вирішили створити за прикладом будинку юстиції в Грузії. Там необхідні папери оформлюють максимум за один день.
Пока что не все сервисы тут интегрированы, потому что каждый месяц будет добавляться пять-десять сервисов. Да, мы сделали, так сказать, платформу, инфраструктуру для того, чтобы уже добавлять и добавлять все новые сервисы. Так это происходило и в Грузии. Первый дом юстиции, когда мы открыли, там было всего лишь сто сервисов, а пятнадцатый, когда открыли, там было триста пятьдесят сервисов.
Перевага такого центру – не лише відсутність бюрократичної тяганини. Документи оформлятимуть максимально швидко, а всі дані від громадян передаватимуть в електронному вигляді.
Заявитель приходит, как бы приносит оригиналы своих документов, они э, в зоне приема сканируются, и как бы весь процесс дальнейший происходит по скан-копиям. То есть мы уже видим непосредственно сканированные документы в э, наших программах.
На посаду співробітників центру охочих було багато. Кожен з них проходив тренінги та тестування. Головна вимога – бути ввічливими, стриманими та розуміти – вони працюють у сфері послуг.
Через каждые пять-десять минут к сотруднику подходит другой человек с другим настроением, с другим, скажем так, пакетом документов. И очень важно соблюсти закон и максимально помочь человеку получить админуслуги. Вот это вот очень важное качество и навыки, которые мы стараемся выявить.
Нова установа розташована в будівлі Платинум банку. В ньому ж клієнти платитимуть за послуги центру.
Мы э, провели достаточно большую работу с командой э, губернатора. И благодаря тому наработанному опыту за последние несколько месяцев мы создали технологическое решение, которое позволяет Нашим гражданам-одесситам максимально быстро и комфортно оплачивать услуги, которые они будут получать в этом центре.
Оформлювати довідки та документи в центрі одесити зможуть вже з наступного тижня. Детальну інформацію про послуги, які тут надають, можна знайти на офіційному сайті установи. Анастасія Твердохліб, Едуард Шендерович. Підсумки тижня. Перший міський.